Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо таку ситуацію, яка пов'язана із Іриною Фаріон. Яра націоналістка, в минулому комуністка. Наразі вона з комуністичною ненавистю паплюжить добре ім'я наших захисників, називаючи їх поганими словами, поливаючи їх брудом. Давайте подивимось, що в голові цієї старухи Шапокляк взагалі. Чи вона здорова, чи вона хвора на голову. Давайте подивимось. Ось це мене цікавить. Дивіться, тут карта йде ментальної кризи. Карта ментальної кризи, в якій людина намагається якось вирішити свої особистісні питання. Але яким шляхом? Знаєте, от є такі «рвет тільняшку на груді». Ось оце вона робить. В неї є якісь проблеми ментальні. І вона, знаходячись під впливом цих ментальних проблем, показує, як вона рве тільняшку на грудях, показуючи, яка вона щира українка. Але в неї немає гармонії, внутрішньої гармонії. І тому оце от в неї, можна сказати, іде прогресування нескінченної такої ментальної дезбалансованості. І того тут вона плескає язиком. Можна сказати, що в неї ментальні проблеми. В неї проблеми з головою, ось і все. І того вона кров з носу, рву тільняшку на грудях, але я покажу, як потрібно бути щирою українкою. Того вона і поплюжить добре ім'я наших хлопців, які ціною власного життя боронять наші кордони. Але в неї, знаєте, такі ментальні качелі, от таке відчуття, ніби в неї от то іде період такої язикової, саме язик це як орган людський, язикової плескотні, так і іде якась пасивна стадія, от, розумієте, її отак от ковбасить її.
Але вона от хоче показати, от я як себе вб'ю за те, що я говорю по-російськи, якби я б говорила по-російськи, я б собі відрізала язика в такому плані, і вам відріжу. Тобто в неї ось така просто, знаєте, такої старої закалки іде така сталість характеру. Але у більшості це в неї іде нескінченна ментальна криза, яка супроводжується такими хвилеподібними змінами настрою. Це одна карта впала. Так, що там ще в нас покажуть? Що ще покажуть? Так, ну, що я хочу сказати? Вона таким посилом хоче, ну, ніби як пробудити. Ну, от, знаєте, от це от вона як на пороховій бочці, можна так сказати. Не будіть сплячого дракона, але вона от тими своїми діями, вона ось-ось розбудить цього сплячого дракона, який прикриє її плескотню її язиком. Тобто це тільки початок. Вона буде мати, її от якось прикриють її активність. Початок закриття її активності внаслідок її дії. Внаслідок того, що вона вливає, що вона плеще своїм брудним язиком. Ну, вона ходить по лезу, розумієте? Ось вона хоче показати, що вона така, знаєте, вона що буде робити? Вона буде себе демонструвати як така, що вона не заслуговує бути з тою сакральною жертвою, яку з неї захочуть зробити внаслідок того, що вона відстоює мову. Дивіться, вона ще буде розпалювати ворожнечу і позиціонувати себе як таку, яку знищують за мову. Розумієте, про що йдеться мова, яка вона?
Тобто її втрата, скажімо так, от нездорових амбіцій, да, от, що вона от заявляє, що їй будуть намагатися закрити її рота, вона ще такі буде кусати людей, кусати всіх на відстані, що ви всі, ну, такі-то, такі-то, сякі-то, а от я щира українка, і в такому плані вона ще буде розгойдувати ситуацію. Так, ну і давайте подивимось, як складеться її подальша професійна кар'єра. Десь її, от, дивіться, от, це от її професійна кар'єра, так, що вона там ходить, працює, викладає, і це буде повернуто у план того, що їй потрібно буде захищатися, захищати свої кордони, відстоювати себе. Тобто буде от відрізання її благополуччя, благополучного професійного життя, буде відрізання і повернення на градус захисту. Ще вона буде мати головний біль, знову ж таки, за свого язика. Вона ж своїм язиком собі і відрізала це все. Ще покажіть. Так, ну, знову ж таки, тут іде дволікість її. Ми дізнаємося таку ситуацію, в якій... Тобто буде якась інформація, невідома інформація, багато вильється про неї, про яку ми не знали ще. Ми будемо зацікавлені. Ну і по ітогу покажіть, чим ця злобна тітка залишиться.
А вона не цькування, вона не дочекається закінчення того цькування. І внаслідок цього цькування в неї будуть закриті усі подальші перспективи для її діяльності. Ну, ось так. Вона буде дуже незадоволена, вона буде конфлікти роздувати, вона буде сваритися, але це ще більше погіршить її ситуацію. В такому плані. От відбирання йде, відбирання в неї того, що в неї є. Але буде вона ще скандалити і буде себе позиціонувати як людину, з якої зробили козла, цапа відбувайло і сакральну жертву, бо вона ж так за українську мову. В такому плані. Ну, ми ще багато про неї дізнаємось невідомого, багато, дуже невідоме, воно повною мірою виливається. Якась ще буде така цікава інформація про неї. Ця історія про неї ще не закінчена. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, за вашу підписку, за вашу увагу. Все є Україна, і ми перемагаємо.